Шановні друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, не забудьте залишати свої коментарі впродовж перегляду, ну і, звичайно, підписатися на YouTube канал «Фабрика новин». Для нас це надзвичайно важливо і невимовно цінно. Пан Євген Магда зі мною, директор Інституту світової політики. Радий бачити, радий вітати, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами. Ну що ж, міністр закордонних справ України пан Дмитро Кулеба в мікроблозі X, екс-Twitter написав про те, що вже офіційно двадцять п'ятого червня стартують переговори щодо вступу України до Європейського Союзу. І я звернув увагу на те, що багато хто помилково подумав, що післязавтра ми вже станемо членами Європейського Союзу. Пане Євгене, який тернистий путь, шлях нам ще потрібно пройти до повноправного, повнокровного членства до Європейського Союзу? Ми розуміємо, що це питання не одного дня, не одного року навіть, не двох і, можливо, навіть не чотирьох років. Що нам ще потрібно зробити і як подолати цей шлях? І найголовніше, чи буде залежати це від того, що відбуватиметься на полі бою?
Я думаю, що ми маємо розуміти одну просту річ, що той, хто говорив про готовність до вступу за два роки, помилявся. Тому що наступні півроку буде головувати Угорщина і навряд чи ми чогось зможемо добитися в цей час. Це перше. Друге, це те, що у нас є багато викликів, і головний виклик – війна. Але навіть не війна є настільки вагомим викликом, а все ж таки необхідність внутрішніх змін. Доки ми не будемо зміцнювати нашу стійкість зсередини, робити більш ефективним державне управління, реально боротися з корупцією, перемагати не лише в бойових діях, а в питаннях дипломатичних, ми будемо віддалятися від такої бажаної цілі. Якщо ми реалісти, то маємо собі чесно сказати, Україна стане членом Є С і НАТО лише після завершення бойових дій. Причина цього дуже проста. Більшість політиків, які на сьогоднішній момент очолюють НАТО та Європейський Союз, вони обиралися на свої посади тоді, коли вступ України до цих, ну можна сказати, ві ай пі-клубів не був на порядку денному. На двадцять четверте лютого двадцять другого року ці питання були неактуальними. Вони постали вже після початку широкомасштабного російського вторгнення. І хтось з політиків на це реагує позитивно. Ну, наприклад, Європейська народна партія цілу кампанію побудувала свою, в тому числі, що розширення Європейського Союзу за участі, відповідно, України і не тільки України. Ну, там не йдеться прямо про Україну, хоча Урсула фон дер Ляєн говорить, що вона об'єднає навколо себе проукраїнські сили. Але є ще один момент, який пов'язаний з нашою інтеграцією. Корупція в Україні – це прямий виклик інтеграції в будь-який союз, який існує на сьогоднішній момент. Ну, крім Євразійського, можливо. І Африканського. Ну, в Африканський союз ми не прагнемо за географічною ознакою. Поясню, в чому річ. Ми сьогодні переживаємо найважчу війну в своїй новітній історії. І, в принципі, це найважча війна для м- нас як демократичної держави. Це зрозуміло. Ми зазнаємо величезних збитків. Нам допомагають наші партнери і вкладають в нас державні кошти, тобто кошти своїх платників податків. І корупція в Україні означає, що крадуть кошти платників податків. Згадаєте, про це буде говорити Трамп, про це буде говорити Альтернатива для Німеччини найпізніше восени наступного року, коли будуть вибори до Бундестагу німецького. Я не здивуюсь, якщо про це на фініші е, парламентських перегонів дочасних буде говорити Національне об'єднання Марін Ле Пен. Про це буде так чи інакше говорити інші е, політики. Це на сьогоднішній момент існує, це проблема, яка на сьогоднішній момент є. І позбавитись її ми просто зобов'язані, тому що іти в Європейський Союз і НАТО з таким рівнем корупції, як зараз, це просто, ну, це самих себе обманювати. Нема нічого страшнішого, нема нічого більш е, дурного, як обманювати самих себе. Якщо ми обманюємо самих себе, ми ніколи не зможемо вирішити ті питання, які ми самі перед собою ставимо. Це абсолютно очевидна, очевидна річ. І те, що ми почнемо переговори, є ще один момент, який ми, здається, не усвідомлюємо.
Молдова теж має проблеми, вона має проблеми Придністров'я, хоча там конфлікт задавнений і багато чого іншого. Але тут треба розуміти, що Молдова через розміри країни, через те, що там немає зараз війни, вона може стати successful story. Вона може стати прикладом успіху. І це дуже серйозний виклик. Це по-справжньому серйозний виклик для всіх нас. Бо це створює дуже серйозну проблему. Якщо наша пара розійдеться і Молдову швидше приймуть, то ми, ми будемо дуже довго борсатись в болоті власної інтеграції. А треба розуміти, що саме Україна на сьогоднішній момент найбільша європейська держава за територією. І наголошуючи на цьому, ми маємо підстави говорити про те, що двадцять відсотків нашої території окуповані Росією. І наголошуючи на цьому, ми маємо підстави говорити про те, що без України жоден інтеграційний проєкт європейський, він не є повним. Як ви будуєте щось, спільний дім, якщо найбільша кімната у вас за межами цього дому? Це абсолютно реальний момент. Але я не чую, я не чую цього. Ми не маємо апелювати в форматі «ви нам всі винні». Якщо ми будемо говорити, що ви нам всі винні, то ми просто дограємось до того, що нам скажуть, ну ви трошки відпочиньте, ми без вас вже прожили тридцять років, проживемо і стільки ж. Подивіться, скільки Туреччина прагне стати членом Європейського Союзу. Але у неї є свої особливості і свої, своя специфіка, нам буде дуже складно. І ми маємо на речі дивитися більш реалістично.
Пане Євгене, я абсолютно розумію, про що ви говорите, і я також абсолютно погоджуюсь у тому, що корупція – це той пріоритет, який зараз має бути здійснений в контексті викорінення цієї корупції. Ну, якщо ми там за дужки виносимо бойові дії, нашу там перемогу, досягнення військових цілей і так далі. Коли ми, зокрема, говоримо про інтеграцію до Європейського Союзу, але мені здається, що тут не вс-, не всі святі в цьому ві ай пі-клубі, оскільки, ну, коли ми говоримо про такі країни, наприклад, як Угорщина, як Болгарія, як Румунія, вони за рівнем корупції, ну, ми розуміємо, так? Далі, коли ми говоримо про Туреччину, не знаю, як там з корупцією, але з правами людей там вельми все погано, відверто кажучи. Більше того, коли ми говоримо про НАТО, є країни, в яких там армії навіть відсутні.
Просто відсутні. Вони відіграють свою роль в НАТО, вони там присутні, тому що просто от так географічно склалося, що вони розташовані у вигідному для альянсу місці. І тут виникає питання, як у будь-якої людини, як у будь-якого українця, а чи не вводять нас от морквинкою за ніс, вибачте, коли в цьому клубі є країни, які так само корумповані, які є без армії взагалі, або не взагалі не відповідають стандартам НАТО, і вони там присутні, а ми, на жаль, ні. От такі питання, розумієте, от про що я хочу запитати?
Ну добре, давайте, давайте будемо йти по аналогіях. Я далекий від того, щоб ідеалізувати наших постсоціалістичних сусідів. Але вони виконували достатньо жорсткі вимоги вступу до Європейського Союзу. Румунія і Болгарія кілька років були поза межами Шенгенської зони, і це знають всі наші туристи, які туди їздили. Тобто так, можна було туди потрапити вже з шенгенською візою, але все одно, ну, наприклад, існував прикордонний контроль. Далі. Скажіть мені, ви чули про випадок, що голову Верховного суду якоїсь країни-члена Є С звинуватили в корупції?
Принаймні, принаймні не бачив відповідних повідомлень.
Добре. Чи знаходили у когось суддів вищих судів в Європейському Союзі російський паспорт?
Ні, я розумію, про що ви, пане Євгене. Я розумію, про що ви говорите.
Ні. Чи був хтось з заступників генеральних прокурорів в цих країнах? Отут зараз цікаво, тому що це про от, е, заступник генерального прокурора з дуже заможною дівчиною і заступник керівника Д Б Р, який живе в одному з найдорожчих київських житлових комплексів, вони випливли протягом одного тижня. Ви розумієте, що подібний рівень безкарності людей, які називають себе елітою, на яких мають бути покладені відповідні державні функції, вони насправді демонструють, що ми просто в стані, коли навіть початок переговорів з Україною – це дуже великий політичний аванс. То на що ми розраховуємо в такому сенсі? На те, що вони всі покаються, чи як? Чи на те, що війна все спише? Ну, вибачте, але війна все спише – це російський наратив, розумієте? Той сам, його придумали ті, ті самі люди, які придумали інший наратив. Баби ще нарожають, вибачте.
Так, да.
Це ж абсолютно зрозуміло. Це речі одного порядку.
І якщо ми в них влазимо всередині нашої держави, то як ми маємо відстроїтись від тих, хто на нас напав, від тих, хто прийшов нас знищувати? Як ми маємо довести світові, що Україна – це не Росія? <clears throat> Надрукувати останнє видання книжки Леоніда Кучми декількамільйонним тиражем і на парашутах розкидати над Європейським Союзом? Чи як?
<laughs> Да. Ні, ну я ж тут, ви розумієте, я не виправдовую там Князєва, да, сього екс-голову.
Так і я не виправдовую, я просто наводжу факт.
Ем,
Я ж не суд.
да, звичайно. Безумовно. Безумовно. Е, окей, да, логіка зрозуміла, спасибі за відповідь, це абсолютно закономірно. Е, ось так, хочеться ще встигнути декілька тем бодай обговорити, пане Євгене, і мова тут піде далі про Дуду, який прибув з офіційним візитом до Китаю. І от серед заявлених тем, які в порядку денному, Україна також. От я хотів би у вас, ну, так, публічна позиція та й не публічна Дуди, вона відома щодо України, щодо цієї війни. Але от що в рамках зустрічі з Сі можуть обговорювати лідери цих країн? До чого Дуда буде закликати Сі, як ви думаєте? І чи згодиться Сі на певні пропозиції польського лідера?
Ну, по-перше, якби нам це було не прикро, будуть говорити не лише про Україну. І це треба розуміти.
Це, це.
Але я думаю, що Анджей Дуда про Україну якраз буде говорити, бо українська карта зараз в європейській політиці має <coughs> достатньо вагому роль. Але Європейський Союз – великий партнер Китаю. І Китай, наприклад, дуже активно просуває електромобілі і багато своїх інших товарів на європейський ринок. І ми, намагаючись е, ну, з Китаєм якось говорити, ми маємо говорити про наш інтерес, про те, в який спосіб ми в цьому сенсі маємо працювати. Скажімо, в тому, що ми відновили експорт українського зерна і будемо це робити далі. А от е, європейські політики, вони будуть говорити про високотехнологічні товари, тому що китайський ринок величезний, і, та, і він платоспроможний, там понад мільйон доларових мільйонерів. Це величезна цифра і показує, що з Китаєм треба рахуватися.
Ну, то щодо, що стосується України, тут будуть якісь певні пропозиції? Ну, умовно кажучи, Шановний пане Сі, ми розуміємо про ваші національні інтереси, ми розуміємо, що вам на когось глибоко плювати. Можливо, ми розуміємо, що у вас є певні там вразливості, які стосуються відносин з Європейським Союзом, і там певна залежність у обидвох сторін. Але тут складається ситуація таким чином, що у нас є також національні інтереси і загроза національній безпеці, яку несе Украї... Росія спочатку щодо України, а потім і до нас, тому що ми тут близенько знаходимося. Чи не могли б ви вплинути на свого друга з тим, аби він цю війну припинив, або не постачати зброю, або вплинути на свої проксі, наприклад, до яких Путін туди ганяв до ка ен де ер, щоб один кома шість мільйони снарядів також на Росію не були передані? От якісь такі практичні речі, як ви думаєте, пане Євгене, будуть обговорюватись?
Я думаю, що нічого подібного не буде звучати. І це не так погано, як видається на перший погляд. Причина проста. Або ми дотримуємось принципу, що нічого про Україну без України, або за нашою спиною почнуть говорити про одне, а закінчать про інше.
Ага. Окей, да, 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 да.
І, відповідно, ми маємо чітко достатньо позиціонувати, що ми стоїмо от на таких позиціях. З ними ми готові якось взаємодіяти. Якщо ви готові, то і ми готові. Якщо ні, ну, вибачте, тоді ніякої взаємодії у нас не вийде. Це раз. Друге, Китай не постачає напряму озброєння Росії. Він постачає станки, механізми і такі інші, які дозволяють виробляти, які дозволяють активізувати промисловість. Китай сприймає себе не як партнера Росії в агресії проти України. Він сприймає себе як країну, як силу, яка стоїть над сутичкою, і тому вона може собі дозволити бути з власним мирним планом. Тому що для Китаю важно, важливо зберегти обличчя. Це момент, який буде дуже суттєвим. Момент, який дозволяє говорити, що Китай є світовим гравцем. Їм, до речі, війна заважає стати економікою номер один в світі. І ми теж про це маємо говорити, що ми своїми діями і тим, що ми знову продаємо зерно до Африки і, до речі, до Китаю, ми вирішуємо їхні проблеми, в тому числі в Африці і в Китаї.
Що ми готові говорити про складні теми, які існують, наприклад, як про Мотор Січ. Що ми готові дивитися на різні перспективи.
Мгм.
І те, що два тижні тому побував Андрій Сибіга в Пекіні, це не випадковість. Це огляд його як потенційного міністра закордонних справ України. Ну це ж абсолютно очевидний факт.
Мгм. А, ой, цікаво, цікаво прям. Добре, якщо говорити про візит Путіна до ка ен де ер, що у сухому залишку, пане Євгене, який ми робимо висновок? Там хтось каже про те, що там порушені всі можливі конвенції ООН після цього візиту. Китай нібито може бути незадоволений. Хтось каже про те, що фіксується і цементується ось ця вісь зла. Хтось каже, ну поїхав, щоб виключити більше озброєння. Хтось каже, ну поїхав для того, аби е, ну, є задача така там розпалити війну, до прикладу, тому що це змістило б фокус уваги на цей регіон і в тому числі там зі сторони американців певне озброєння до Південної Кореї. Ну, версій багато. От якою є ваша, можливо?
Ну дивіться, Путін поїхав е- в Пхеньян і в Ханой, насправді з власними цілями. Він поїхав продемонструвати власний вплив. Хоча в В'єтнамі він спіймав облизня, тому що якщо у Ханої після його візиту заявили, що вибачте, але ми будемо розвивати партнерство із вами і Сполученими Штатами, то це абсолютно не те, на що розраховував Путін. Ми бачили багато різних заяв про е, снаряди, про те, скільки їх надіслали і багато чого іншого. Але, як, як відомий мем, але є одне але. Але на цьому тлі, наприклад, ми бачимо, що Сербія на вісімсот мільйонів євро продала снарядів Україні. Ну, через треті руки. Тобто ка ен де ер, в принципі, теж може торгувати озброєнням, ну, чи боєприпасами. Очевидно, це буде відбуватися через Китай як головного такого торговельного оператора. Але питання в іншому. Ну, от добре, е, а що, що ми будемо робити далі після цього? Який буде подальший крок? Ну, ми, ми на сьогоднішній момент вже розірвали дипломатичні відносини з ка ен де ер через, ще в двадцять другому році. Але як от ми можемо сказати, що Путін щось, щось там робить? Нам треба звертати увагу на що? На те, що Путін швидше за все повіз до Північної Кореї вкрадене в Україні зерно, тому що іншого зерна російського у них може й не бути. А Північна Корея перебуває в такому стані забезпечення своїх громадян харчами, що вона, вибачте на слові, харчами перебирати не стане. Це раз.
Два. Путін робить все для того, щоб показати Заходу, що він готовий своє озброєння поширювати в країни, які Заход, е, Заходу не подобаються. Північна Корея до таких країн е, належить. Але виникає питання, а куди будуть потім візити? На Кубу? В Ємен, до хусітів чи куди? Ну, просто географія, розумієте? Ми, підвищуючи увагу до поїздок Путіна, ми просто накручуємо самі себе і говоримо, що от ви там робите такі речі. Це нікого, ну, в даному випадку ми маємо реагувати не на повідомлення аналітиків, що вони припускають, а на факти. У нас вже немає інших, ну, у нас немає інших дипломатичних інструментів. Ми розірвали дипломатичні відносини. Ми можемо тільки говорити про те, що якщо ви постачаєте товари військового призначення Росії, то ми з вами ніколи не будемо мати спільну мову. І ми маємо через призму Північної Кореї показувати свою позицію стосовно всіх, хто намагається порозумітися з Путіним. Тому що це єдино можливий, на мою думку, момент. Це єдино можливий, на мою думку, факт і спосіб, і інструмент. Інакше ми будемо просто провисати.
Пане Євгене, хочу вас ще запитати про те, що в Дагестані відбулося, оскільки, значить, бойовики кинули запальні суміші в там православну церкву, в мечеть і в синагогу, вибачте, в синагогу. І, ну, що там, розстріляли поліцейських, там шість-дев'ять людей загинуло, не, не знаю, скільки точно, це насправді не цікаво. А цікаво те, що це відбувається, що є така тенденція. От що її зумовило, на ваш погляд? Чи буде ем, перспектива повторення такого в інших національних республіках, умовно кажучи? Чи дозволить це розхитати вертикаль?
Я думаю, цього насправді ніхто точно не знає.
Угу.
Тому що Росія, ну, російські опозиційні аналітики пишуть про те, що подібний випад в Дагестані – це свідчення слабкості російських спецслужб, які ганяють російських опозиціонерів і більше нічого, і більше мишей не ловлять.
Угу.
Але, ну, це з одного боку. З іншого боку, Дагестан У мене, я не великий експерт, але ті знання, які в мене є, етнічно це надзвичайно строката національна республіка. Там багато дрібних народностей, і серед них е, ну, їхній націоналізм складно експлуатувати. Але от радикальний ісламізм експлуатувати легше. І тому на це і роблять ставку ІДІЛ, наприклад, і інші ті, хто намагається просунути тему подібних виступів. Тому ми маємо чітко розуміти для себе, що Росія, от подивіться, вона ж зразу відреагувала. Подивіться, це все справа рук ес бе у, Буданова і всіх інших. Це в першу чергу справа російської національної політики, яка відсутня і яка є косплеєм сталінської національної політики, і яка не передбачає права націй на самовизначення. І якби ми були трошки більш мудрими, то починаючи ще з двадцять другого року ми б говорили, транслювали, поширювали ідеї світу без Росії. Світу, в якому Росії просто нема. Може бути об'єднання різних республік, але не бути кремлівської надбудови. Але різноманітні конфігурації існували. Але все одно, де Москва не панує. І доки ми не будемо цього робити, доки ми не будемо просувати цю ідею, ми будемо грати другим номером. Я не розумію, чого ми боїмось в контексті того, що Росія вже на нас напала, вже вчинила тут, на території України, величезну кількість воєнних злочинів. Чого ми боїмось? Ми маємо говорити про світ без Росії. Ми маємо говорити про посилення санкцій. Бо чотирнадцятий пакет – це все дуже добре. Але Росатом продовжує заробляти в світі. Російські металурги продовжують заробляти. Російські добрива продовжують продаватися в Європейський Союз. І таких речей дуже багато. Тобто ми фактично маємо створити механізми реального санкційного тиску. І це конче вкрай необхідно кожному, я думаю, хто розуміє небезпеку Росії. І ми маємо створювати альянс навколо цього.
Працювати в цьому питанні з Балто-Чорноморським регіоном і говорити з тим, хто розуміє загрозу. Подивіться, якщо ми не будемо спільно діяти, якщо ми спільно ми їх не посадимо в клітку умовну, вони прийдуть завтра за вашими пральними машинками, білизною, годинниками і, і кешем. Ну це ж очевидні речі. Якщо ми не робимо змін свідомості наших союзників, то ми не зможемо їх переконати тут і зараз. Це не серіал, де можна от просто сказати: хлопці, а давайте ми от так от будемо робити і все. Воно так не працює, хоч стріляйся.
Пане Євгене, дякую вам за це інтерв'ю. Завжди жваво, завжди цікаво і завжди дуже професійно. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.